Безпілотник, бінокль та лазерний дальномір передали для спецбатальйону міліції «Вінниця» українські патріоти з Чикаго. Гроші на сучасні прилади збирали і місцеві автомайданівці та небайдужі серед української діаспори в Америці. Задля цього організОвували звані вечори української кухні, співали національних пісень та різдвяних колядок. В обласному управлінні міліції патріотичному подарунку від співвітчизників вдячні, кажуть, прилади стануть у нагоді вже найближчим часом. Адже на тепер частина бійців батальйону посилено готуються до чергової ротації цього тижня. Вінничани мають замінити своїх колег, які служать у Попасній на Луганщині.
Дана допомога, яка надійшла, це другий транш з Америки від наших патріотів, Чикагський автомайдан, керівником якого є Михайло Глебів. Звичайно, в першу чергу для батальйону особливого призначення Вінниця на передовій це їхні очі. Замість того, щоб посилати розвідгрупу, яка, не дай Боже, може не повернутися, краще послати безпілотник.
Ті речі, які нам сьогодні волонтери Автомайдан Чикаго надав, суттєва допомога, тому що суттєве озброєння, яке нам надають, оснащення, яке нам надають, воно нам, звісно, суттєво поможе.